Доброго дня. Після новин ми зразу підхоплюємо нашу естафету. Це Україна понад усе, наш інформаційний марафон. І одразу, зразу, підключивши мишку до свого ноутбука, переходжу до гарячих новин на цю годину. Давайте е, покажемо і нашим глядачам. Сьогодні Служба безпеки е, уточнила вже інформацію. Зараз, поки що ми готуємо, власне, для вас цю новину. Сьогодні служба новин, служба ес бе у в своїй стрічці новин повідомила, що запобігла трьом терористичним актам, які готувалися одночасно на залізничних перегонах довкола Львова. Притому частина цих залізничних колій є міжнародного напрямку, тобто Україна, Європейський Союз. Один, одне із затримань відбулося із е, стріляниною. Тобто впіймали під час закладання саме вибухового пристрою. Терорист відстрілювався, поранив співробітника ес бе у. У відповідь правоохоронці також поранили зловмисника і затримали. От, власне, попробуємо зараз це показати, але найцікавіше в цій е, історії зразу пішли обшуки. Після обшуків було знайдено достатню кількість ер пе ге сім, ер пе ге двадцять шість, гранати ер ге о еф один, ер ге де п'ять, п'ять кілограм вибухівки марки ай ікс двадцять п'ять і шістсот грам тротилу. Також електродетонатори, три пістолети, величезна кількість набоїв до них. І от на сайті добровольчого руху ОУН, це там, де Микола Коханівський, саме сьогодні, як за співпадінням написано, у Львівській області сьогодні затримано троє добровольців батальйону ОУН і активістів добровольчого руху ОУН. Друг партизан, друг Негодяй і друг Шпик. Чи це саме ті три особи, поки що Служба безпеки не повідомляє. Але хочу про це, власне, розпитати. Бо починаємо ми нашу студію з розмови із експертом з військових питань і співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Доброго дня.
Доброго дня.
Що це? Тобто хочеться перше зрозуміти, що за спроби е, закладки і, в, лікві, ну, і вибухів на заході України?
Ви знаєте, по великому рахунку, давайте не будемо поспішати з коментарями, а дамо можливість спеціальним службам провести розслідування і дати свої коментарі з приводу цих подій. Єдине, що можна, і вже фактично, і ви підкреслили цей факт, що співпадінь не буває.
Кількість затриманих співпадає з інформацією Миколи Коханівського про відповідні арешти його активістів. Тобто, я думаю, що найближчим часом Служба безпеки України дасть свої коментарі з приводу цих затримань і, відповідно, арештів активістів.
А який би був смисл для ОУН?
Ви знаєте, ну, по великому рахунку не зрозуміло, чому саме Західна залізниця вибрана об'єктами проведення терористичних актів. Якщо це а, своєрідна відповідь російським окупантам, то, скоріш за все, тоді е, у партизан дуже великі проблеми з географією, які переплутали взагалі західний напрямок зі східним напрямком. Війна точиться взагалі не у Львівській області, а відповідно на сході України. І якщо є бажання підривати залізницю, будь ласка, це територія окупованих районів Луганської і Донецької області, де варто і проявити відповідні навички і е, дати якусь користь від своїх дій.
Добре, давайте ви, це поки що чекаємо на якісь коментарі на Службу безпеки.
Ну, офіційно, абсолютно, Служба безпеки має все ж таки дати свої коментарі і пояснити, що саме відбулося.
Так.
Наразі єдине відомо, що дійсно поранений співробітник Служби безпеки при затриманні, відповідно, вогнем з боку саме співробітників Ес Бе У поранений ймовірний диверсант.
Давайте тепер до більш цікавих подій. Вони вже тривають три доби. Я маю на увазі, перенесемося до анексованого окупованого Криму.
Так.
Тому що е, учора стало відомо саме від заступника глави Меджлісу кримськотатарського народу про те, що несподівано багато військових і техніки почало концентруватися на півночі півострову. Північ півострову, тобто в районі Перешийку, в Джанкої, так.
Джанкой.
Е, і відповідні коментарі з боку російських засобів е, <clears throat> пропаганди виглядали дуже смішними. Тобто це блокпости робимо, та нібито Д Р Г пробралося через кордон і діє десь глибоко в Криму.
Діяльність української.
Е, Що вам відомо з цього приводу?
По великому рахунку, це знову елемент пропагандистської війни з боку Кремля. Але він переслідує, перш за все, спроби відволікти увагу від ситуації на Сході і, відповідно, відтягнути звідти певну частину українських збройних сил з метою перекидання їх під перешийок. Тобто таким чином намагається створити два штучні конфлікти, як в Криму, так відповідно і на сході України. Єдина ситуація зараз – тверезо підійти до оцінки ситуації, відповідно, і не піддаватися на провокаційні заяви з боку Російської Федерації. До прямої агресії Росія не піде. Тобто, відповідно, не варто знову посипати голову попілом, кричати про те, що наразі ми можемо стати е, ціллю для військового нападу з боку е, Кримського півострова. Нам варто зосередитися на ситуації на сході України. На сході України ми повністю контролюємо ситуацію, ба більше того, як свідчить практика, ми готові до ймовірних провокаційних дій з боку бойовиків.
А чому е, так категорично впевнені, що е, в Криму, окрім прикордонних провокацій, більше нічого не можна сподіватися? Я чому так запитую? Тому що секретар ер ен бе о Турчинов, так, от е, буквально нещодавно зробив е, заяву, що один з головних сценаріїв, які вони розробляють, це е, ну, протидія реальній відкритій війні, що Росія може піти або широкомасштабним наступом, і то не з одного напрямку, не лише з східного, або ж буде продовжувати оцю е, тиху війну, як вони називають, гібридну з тими Д Р Г-групами. Але він не відкидає сценарію розвитку подій у вигляді повномасштабної війни.
Не відкидаємо і я не відкидаю цього сценарію, але кримський напрямок не основний напрямок. По-перше, концентрація російських військ в Криму не дозволяє, скажімо, Росії вести повномасштабну війну. Скоріше за все, будуть провокації на так звані умовні лінії розмежування. Тобто, знов-таки, можлива діяльність диверсійно-розвідувальних груп, але не буде прямого факту агресії з боку Російської Федерації от саме на кримському напрямку. Наразі йдеться про навчання на так званому Джанкойському полігоні і концентрації техніки поблизу міста Джанкой. Більше, скажімо, активізації якихось дій з боку Збройних сил Російської Федерації наразі не спостерігається. Основними напрямками вірогідного наступу російських військ саме з території Російської Федерації називається так звана Білгородський, Воронізька область і, відповідно, Чернігівський напрямок в напрямок Києва.
Давайте ми на північ перекинемося. Я просто зараз все-таки, щоб закінчити з Кримом. От е, в Крим через Керч зайшла достатньо велика, так, е, колона е, російської техніки. Ми навіть можемо зараз це показати. Чи через паромну переправу.
Через промнуту.
Та, і там, відповідно, є і відео, е, і бачимо цілі ешелони військової техніки. Це що ви хочете сказати, виключно під навчання на полігонах там?
Пане Романе, я хотів би сказати про те, що, про що я і починав. Створюються два штучні, скажімо, зони, зони напруженості в Криму і на Сході. Але Крим – це відволікаючий напрямок, який е, змушує українських військових реагувати на той зовнішній чинник. Себто перекидати військові частини, саме регулярні військові частини, які мають і реальний бойовий досвід, зі сходу України, відповідно, в напрямку Криму.
Добре, тоді давайте, от, якщо це є відволікаючий маневр, так, от з тими провокаціями, з якоюсь стріляниною, з поставкою озброєних блокпостів раптом на півночі окупованого Криму, що на е, Чернігівському, от на північному напрямку, що вам відомо? Бо е, один зі сценаріїв повномасштабної війни, який російські військові експерти озвучують, це саме е, короткий шлях через Чернігів на Київ.
Коротко. Так. Ну, це концентрація російських військ в Брянській області, себто прикордонній області, яка дозволяє найкоротшим шляхом вдарити, скажімо, під брюшя українській державності, а саме наступ в напрямку Києва.
Но знов таки йдеться про те, що наразі там тільки розгортається російська дивізія, і розгортання цієї дивізії наразі не завершено. Треба припинити нагнітання істерії. Те саме стосується і розгортання військових підрозділів Російської Федерації на кордоні з Україною, а саме в районах Харківської області, де завершується цей процес. Наразі нам там протистоять тридцять п'ять тисяч Збройних сил Російської Федерації. Кількість військових української армії, які зосереджені в місцях ймовірного прориву і на сході України, сягає сімдесят тисяч. Себто, з урахуванням кількості бойовиків, кількості регулярних російських військових на сході України і сил можливого відповідно прориву з території Російської Федерації, вона фактично адекватна.
Добре, тоді дивіться, якщо там поки що розгортається дивізія з Брянську, е, бачимо, що ваші слова вже підтверджують, от зараз прямо у ці хвилини з'явилося повідомлення від е, Головного управління розвідки про те, що переміщення техніки в окупованому Криму – це ротація.
Ротація.
Це Вадим Скібіцький, управління розвідки Міністерства оборони України. Ротація, але для чого тоді нова техніка? Ротація – це коли один склад заміняється.
Зміна одного на інше, не більше того. Ну, але це не збільшення одиниць, це йде демонстрація сили.
Тобто не збільшення одиниць.
Я ще раз хотів би, гра м'язами. Не більше того. Тут треба з метою, знову, я таки е, хотів би, інформаційного тиску на е, політичний військовий провід України.
З якою метою?
Подивіться, оці навчання і концентрація техніки дивним чином співпадають з заявами з боку російських очільників про можливий російський наступ на сході України. Збігу обставин не буває. Якщо росіяни починають говорити про можливий прорив на сході України і цю тему підхоплюють, до речі, українські ЗМІ, і в той самий час починається лобіюватися тема щодо концентрації російських військ на, на, на кримському напрямку, то це свідчить лише про одне – про інформаційну війну з боку Російської Федерації. Ми не маємо стати учасниками цієї інформаційної війни.
Окей.
Ми маємо давати об'єктивну ситуацію і звішену на, як то кажуть, на тверезу голову.
Давайте ми ще тоді перейдемо до декілька інших резонансних подій сьогоднішнього дня. Одну з них свіженьку, я просто зараз вам хочу продемонструвати і глядачам.
Прошу.
Це несподіваний варіант. Як повідомив один із чиновників, зараз цю інформацію перевіряють, але е, саме вона стосується екс-депутата БЮТ, а потім Партії регіонів, а потім просто кримінального злочинця, якого затримали. Він був в міжнародному розшуку, це Олександр Шепелєв. І от з'явилася інформація, що він, що його випустили із російської СІЗО. Він був затриманий в Російській Федерації два роки тому. І українські новини передають, що екс-депутат БЮТ Олександр Шепелєв погодився співпрацювати зі слідством у Росії і дав покази щодо низки українських політиків в обмін на своє звільнення зі слідчого ізолятора. Це поки що не підтверджена інформація. Нагадаємо, що Шепелєв був оголошений в розшук за розкрадання шалених коштів по рефінансуванню, по банку «Родовід», по, е, е, він йшов як один із учасників судового розслідування щодо вбивства.
Банку.
Так? Тобто дуже цікавий персонаж. Що означає, що він пішов на співпрацю з російським слідством? Ми будемо чекати Савченко два тепер, нову серію?
Ні, ми не будемо чекати Савченка два, буде просто оперативна робота в напрямку от ймовірних фігурантів. Якщо він дійсно дасть покази щодо вищого політичного і фінансового керівництва України, відповідно, буде оперативна гра з боку російських спеціальних служб. До речі, варто відзначити, що це не перший випадок. Оніщенка так само дали можливість виїхати з Москви в Лондон в обмін на інформацію щодо вищого е, політичного проводу України.
Ви маєте на увазі, що Оніщенко наше вище керівництво злив Ф С Б і втік в...
Абсолютно точно. Йому дали можливість виїхати в Лондон.
Окей, дивіться, за, е, за версією...
Тобто тут чітко-чітко треба розуміти, ми не маємо давати можливість фігурантам гучних кримінальних справ виїжджати за межі України. Бо оте політичне поле України, воно скрізь корумповано. Відповідно, людина знає повні розклади щодо е, тих кабінетів, куди заносилися гроші, і можливих відкатів від тих корупційних схем.
Дивіться, Українська правда цю новину подає заголовком «Російська Федерація звільнила Шепелєва в обмін на здачу в лапках Тимошенко».
Здачу лапка.
І тут стоїть питання, стоп.
Неможливо.
Тут в нас всі завжди пов'язують е, пані Тимошенко.
Перепрошую, а куди ще здавати пані Юлію, якщо її пов'язують дійсно на території України з паном Путіним, правильно? І з тими газовими контрактами, які були укладені саме за часів прем'єрства пані Тимошенко.
Так.
Ба більше того, не випадково і депутатство пані Савченка саме в партії е- Юлії Володимирівни.
Угу. Тобто у вас пазл складається.
Пазл складається абсолютно. Ви знаєте, тут не треба їй бути, скажімо, сімі п'яді у лобі, щоб казати про те, що це випадковість. Ні, не випадковість. Це продовження тієї схеми, не більше того.
ДМИТРО СНЄГИРЬОВ збирав пазл по БЮТу, і відповідно в нього вклалися не тільки Юлія Тимошенко, але й Шепелєв, який втік, і е, е, Надежда Савченко. Про неї ми, до речі, поговоримо через невеличку рекламну паузу.
Давайте і, і Оніщенко так само входить в цей цей пазл.
І Онищенко теж так. Е, через невеличку рекламну паузу ми про інші ще резонансні затримання, бо сьогодні суд екс-депутатам партії регіонів, так званих луганських батьків терористичної організації Л Н Р, теж виніс е, певні вердикти. От після е, невеличкої паузи ми повернемося до студії.
Реклама минула досить швидко. ДМИТРО СНЄГИРЬОВ, експерт з військових питань, у мене в студії. Ми якраз перейшли вже з справ військових, в тому числі гібридного розхитування ситуації в вигляді паніки. А для цього в нас є спеціально заточені псевдозмі, щоб розганяти її. Переходимо до резонансного затримання. Щойно ми з трієчкою БЮТ плюс Онищенко розібралися. І от ми бачимо, що тим часом після Єфремова був затриманий екс-депутат партії регіонів Медяник, і сьогодні Печерський суд заарештував його до четвертого жовтня. Все це в рамках однієї справи, але там навіть декількох статей Кримінального кодексу щодо сприяння створенню та діяльності терористичної організації ел ен ер. Це стаття двісті п'ятдесят восьма, третя частина Кримінального кодексу, а також е, ще одна стаття «Скоєння умисних дій з метою зміни меж території України з порушенням Конституції, що призвело до загибелі людей та інших тяжких наслідків». Це стаття сто десята. І одна, і друга достатньо серйозні статті, але ми, зараз ми долучимо до розмови нашого колегу, журналіста Андрія Дегтяренка. Пане Андрію, чи ви нас чуєте? Пане Андрію, чуєте?
Так, так, добрий день, студія. Чую.
Так, пане Андрію, от дивіться, взяли Медяника, а її вже сидить Єфремов.
Так, чую вас, все нормально.
Є версія кришталево чистої партії Опоблока, ми не можемо не вірити таким святим людям, каже, що це для того взяли Медяника, що Медяник настільки там має протиріччя з самим Єфремовим, що він просто буде його, ну, звиняйте за сленг, мочити. Про це ж заявляє і адвокат е, затриманого. Що ви нам можете розказати, власне, про лінію Медяник-Єфремов в світлі, звичайно, створення терористичної організації ел ен ер?
Ну, по-перше, я не думаю, що у Медяника з Єфремовим такі погані стосунки, тому що ще в дві тисячі дванадцятому році Володимир Медяник став народним депутатом України від партії регіонів, яка тоді керувалася виключно, виключно Олександром Сергійовичем. Якщо б між ними були б такі протиріччя, як ми знаємо, між Єфремовим і іншим колишнім депутатом від партії регіонів Володимиром Ландіком, то, звісно ж, Медяник не зміг би зробити таку велику кар'єру в партії, яка повністю керувалася Єфремовим на Луганщині. Тобто я про це не думаю, що це було. Медянику віддали один з найвелич... найвеликих округів в Луганщині. Це центр міста Луганська, Ленінський район, це місто Краснодон, який зараз називається Сорокіно. І Там була завжди дуже велика кількість людей, які мешкали. І е, як, якщо б це була неперевірена людина з точки зору Олександра Єфремова, ну, він дійсно б не отримав цей пост.
Андрію, а дивіться, ми в Києві, сидячи тут, знали просто одну таку штуку, що, в принципі, Луган... Луганщиною так чи інакше головні смотрящі сидять в Донецьку. А от в ієрархії організованого злочинного угрупування в вигляді обласної партії регіонів Луганську ієрархія виглядала в Києві так, типу Єфремов, Тихонов і далі донизу. От можете нам розказати схему, бо ми бачимо тільки два затриманих. Як виглядала піраміда Луганська в прізвищах, в явках і паролях?
Е, ну, дивіться, там була партійна, партійна така вертикаль, да, яка е, була виключно е, стандартним, за стандартною схемою, тобто керівник партії обласної, обласного рівня, керівники партії міського рівня і народні депутати, які е, поділили Луганську область за округами, і вони там відповідали за так чи інакше за збори людей, за ситуацію на цих територіях і все таке інше. Тобто, ну, все було дуже, дуже просто. Наскільки я пам'ятаю, це було одинадцять, одинадцять депутатів, народних депутатів, які так чи інакше керували цією територією. І навіть коли в дві тисячі чотирнадцятому році вибухнули ці рухи антимайдану на цій території, народні депутати, я не виключаю цієї можливості, також відповідали за привіз людей до тих чи інших мітингів і все таке. Що казати про сам перебіг конфлікту, тут нехай суд вже розбирається і Генпрокуратура, яка їх провина, чи вона пряма, чи кос, чи косвіна, але я точно знаю, що коли сепаратисти захоплювали будівлі, у всіх перемовах з цими людьми так чи інакше фігурували саме і народні депутати, окрім Єфремова, окрім там керівників міста і області.
Ну, дякую, власне, за е, участь в нашій програмі і за інформацію. Андрій Дегтяренко, наш колега, був на зв'язку з нашою студією. А ті самі питання до вас переадресую, пане Дмитре. Е, ну, як от, от, тут було навіть згадане райони, кому що які віддали. Серед них один, який славиться контрабасом. Контр, контрабанда в Росії, це ж е, не будь-хто займався, це ж завжди було.
Так. Абсолютно точно. Ба більше того, якщо вже казати про вертикаль побудови партії регіонів Луганської області, то треба чітко розрізняти.
Угу.
Це так зване партійне крило, стара партноменклатура в особі Єфремова, Голенка, Тихонова, Пристюка, яка відповідала, скажімо, за лобіювання питань, і, відповідно, так званий гаманець, куди входив Медяник, Горохов, Струк і інші, які відповідали за наповнення, відповідно, бюджету як обласної організації, так і по вертикалі вверх. І
А щодо цих статей, які я згадав, дивіться, просто е, це структура, але це ще поки що, як то кажуть, партійно-державна корупція.
так.
А от з точки зору статей, це статті, які е, проти територіальної цілісності і терористична організація. Тут яка роль Медяника, якого затримали, і яка роль Єфремова? Тобто,
Вона фактично провідна роль Медяника. Достатньо згадати, що сьомого квітня саме пан Медяник був в будівлі, е, захопленої будівлі Ес Бе У, і вів, як він каже, перемовини начебто з української сторони і виступав посередником. Але це не відповідає дійсності. У дві тисячі чотирнадцятому році, якщо достатньо підняти архіви і подивитися повідомлення ЗМІ, то тоді наголоси були зовсім інші. Пан Медяник заявляє про те, що йому передали вимоги тієї сторони, які він мав озвучити на обласній сесії і, відповідно, в залі Верховної Ради України. Себто людині не те, що довіряли, він фактично був провідником, рупором людей, які зі зброєю в руках виступили проти конституційного ладу в Україні.
давайте ваші слова зараз візуалізуємо. Так, от е, маємо один із архівних е, таких заяв Медяника. Ось що він казав, скажімо так, два роки тому.
Прошу.
Люди, которые находятся внутри здания, не просто высказывают, они категоричны в этом мнении, что это однозначно ответственная реакция на то, что происходило на Западной Украине, на то, что происходило в Киеве, на то, что происходит на сегодняшний день, на то, что до сих пор не, не разоружены вооруженные формирования, которые находятся в городе Киеве, на то, что в данный момент блокируется Верховная Рада, даже в данный момент автобусами, микроавтобусами, которые приехали с Западной Украины. По сути, депутаты голосуют под давлением. Это их реакция именно на эти действия. Это реакция на то, что никакого внимания, ни малейшего на сегодняшний день к юго-востоку Украины нет, как не было к Крыму, и мы потеряли Крым. Это реакция на такое отношение вот к нашим людям. Реакция на то, что никто из власти, из первых лиц не прилетел, не переговорил ни с кем, не рассказал позиции. Вот это такая вот реакция.
Дуже цікавий момент. Це він пояснює, чому озброєні люди захопили будівлю ес бе у.
Захопили будівлю Львова.
Е, фактично, ну, візія зрозуміла. Це російська візія про те, що е, ну, якщо щось не подобається, що робиться в центрі чи на заході України, ми робимо Сєвєродонецький з'їзд сепаратистів. Та, в дві тисячі четвертому році.
Аналогічна та відповідь, та відзеркалення.
Тобто тут теж варіант. Виявляється, війна – це є просто відповідь. І, і от, слухаючи Медяника, я, наприклад, не почув, щоб там він, ну, крім того, що він таку має візію, що він брав безпосередню участь в цих подіях.
Пане Романе, тут варто продовжувати тему. Пан Медяник сьогодні на суді, на суді заявляє про те, що він не знайомий був з Болотовим. Але це не відповідає дійсності. Людина вела перемовини в будівлі.
Нагадайте, хто такий Болотов нашим глядачам.
Болотов – це фактично перший очільник самопроголошеної Л Н Р, людина, яка очолювала е, збройний заколот на території Луганської області і безпосередньо брав участь у захопленні адміністративних будівель в Луганську і...
Отже, Болотов з бойовиками захоплює, Медяник з ним контактує, але в суді каже, що він не знає.
Так. Контактує, але каже, що я з ним абсолютно не знайомий. Причому в дві тисячі чотирнадцятому році той самий Медяник каже, що мені передали вимоги і я маю їх озвучити. Шановний, якщо ти з ним спілкувався, як це ти, вибачте, Болотов тоді був єдиною медійною персоналією, яка виступала від імені бойовиків.
Від бойовиків.
І безпосередньо розмови і перемовини Медяник міг мати тільки з паном Болотовим.
Це легко довести в суді?
Тобто легко довести. Дуже легко це доводиться, тим більше, що контакти, всі перемовини велися тільки безпосередньо з Болотовим, який і озвучував вимоги бойовиків. Це перший момент. Другий момент. Тут варто згадати, наприклад, третє червня дві тисячі чотирнадцятого року засідання Верховної Ради України, де піднімається от депутатами, в тому числі і паном Медяником, піднімається...
Стоп. Дивіться, ми маємо це. Давайте ми послухаємо зараз. Оце саме третє червня, так?
Прошу.
Повертаємося в, повертаємося в Верховну Раду і послухаємо, що говорив Медяник.
Славянск, Краматорск, Мариуполь, Горловка, Шахтерск, Пантелеймоновка, Торез, Енакиево, Рубежное, Лисичанск, Северодонецк, Красный Луч, Счастье, Ровеньки, Суходол, Лутугино, Стаханов, Краснодон, Донецк и Луганск. Это перечень городов, где погибло и продолжает погибать мирное население. Куда пришли смерть, куда пришла война и разруха. Счет на сегодняшний день на сотни и на тысячи людей. Я сейчас расскажу, кто привел. Тот, кто проводит военные действия против мирного населения, там живет порядка восьми миллионов человек.
Це саме про цей момент згадував ДМИТРО СНЄГИРЬОВ, про те, як Медяник з трибуни сказав, що, виявляється, війну туди привели не вони з Болотовим, а хтось інший. Ми мусимо зробити тут паузу. Попереду просто гарячі новини від журналістів п'ятого для наших глядачів. Але ДМИТРО СНЄГИРЬОВ залишається зі мною. Ми, власне, як з ним, як з луганчанином, будемо розкручувати всю ситуацію довкола тих подій зразу після новин, так що не покидайте нас.